Всім привіт, з вами Дивні люди, і ми вже два роки живемо в США, розповідаємо про прекрасне життя тут, про цю прекрасну країну, які тут є можливості, як відкривати тут бізнес, як мандрувати по Америці. Ну і дуже багато цікавого. Тому якщо ви ще не дивились наше відео, не переходили на наш канал, то обов'язково це зробіть і не забудьте нас підтримати лайком, коментарем, колокольчиком. Для нас це важливо.
Це відео ми вирішили зняти таке собі дуже лайтове, тому що ми не встигли на цьому тижні відзняти повноцінне відео, як треба, тому що я захворіла. Перший раз в Америці я так захворіла, що це, мабуть, якийсь грип, прям почувала я себе не дуже добре. То ми вирішили зняти такого легкого формату відео, в якому ми просто розповімо, як в нас справи і які в нас є новини. А новин насправді багато. Одна з них – це те, що я виграла грін-карту. Олег уже казав в нашому попередньому відео. Але з грін-картою все не так легко, і за, тобо, за собою цей момент потягнув іще декілька таких важливих подій.
Я б сказав би не декілька подій, а взагалі дуже багато подій а, сталося через цю грін-карту. Ну дивіться, а, коли ми почали спілкуватися стосовно грін-карти, ми зрозуміли, що навіть люди, які її отримали, не до кінця розуміли, що не усіх, хто виграє грін-карту, є шанс її отримати. І взагалі отримує та виграє цю грін-карту біля ста тисяч людей. Але ті люди, які вище числа п'ятдесят п'ять тисяч, вони відпадають одразу, бо це, типу, я не знаю, як сказати, запасні ігроки, <laughs> якщо щось піде не так, але якщо не помиляюсь, за останні п'ять чи десять років навіть такого не було, щоб людина там з п'ятдесят п'ять тисяч і вище взагалі отримувала грінку. А, тому у нас сорок одна тисяча місце, ну там сорок тисяч дев'ятсот якесь, сорок одна тисяча, можна сказати.
Угу.
Це дуже високий номер. І для того, щоб отримати цю грінку, нам треба в першу чергу а, це одружитися, потім зібрати дуже великий пакет документів і сподіватися на те, що нам дадуть можливість просто подати свої документи. Тому що, наприклад, в минулому році ті, хто виграли грін-карту, зараз розглядається досі. Тобто спустя рік розглядається тільки там від сімнадцяти до двадцяти тисяч якийсь номер. І я, наскільки розумію, через три місяці вже проходить цей дедлайн, коли взагалі повинні закінчити розглядати будь-які справи по минулому році грін-карти і повинні вже почати розглядати нові справи. Тому, наскільки я зрозумів, навіть якщо ще декілька тисяч пройде, ну там до двадцяти п'яти тисяч максимум ті, хто зможе дійсно отримати грін-карту. І це навіть не те, що отримати грін-карту, вони отримують можливість подати свої документи. Тому, можливо, до нас навіть надійде черга, але з політикою Трампа все може відносно змінитися і, можливо, у нас буде ця можливість. Тому зараз треба одружитися було, зібрати всі документи. Я вже сказав, було.
Було.
<laughs> Ми про це обов'язково розповімо також.
Давай вже розкажемо, бо це інтересно.
Да, це було дуже цікаво, тому що перший крок, який треба взагалі зробити, якщо я хочу також отримати грін-карту, то нам треба розписатися і подавати усі документи разом.
Тепер ви знаєте, що Олег корисливий. Він одружився на мені з однією цілею.
Я думаю, всі хлопці мріють приїхати та одружитись на дівчині, у якої є грін-карта. <laughs>
Насправді ми давно про це говорили, тому що ми вже восьмий рік разом, чи дев'ятий рік, дев'ятий рік разом.
Отак от жінки пам'ятаю дати.
Да. І багато хто нам казав, а як це ви не одружені? Типу, в цілому ми не розуміємо, для чого це потрібно, яка в цьому є необхідність. Єдина, яка реально в цьому є необхідність, це на випадок, якщо щось станеться і хтось там попаде в лікарню, і для того, щоб потрапити, навідати в лікарню, типу, да? Це такий єдиний момент, із якого, мені здається, варто одружуватись. Ну і розподіл майна на майбутнє. У нас поки ніякого майна, якого ми можемо розподілити, немає, тому я не бачила реально в цьому ніякого сенсу.
Сподіваємось, що буде.
Да, будемо сподіватися, що буде. Вот. Але тут уже такий важливий момент, да, заради якого треба було би одружитись, і ми вирішили не тягнути. Тим більше нам треба зараз збирати всі документи. Чим раніше ми це зробимо, тим краще. І ми от буквально на днях ходили в ЗАГС. <laughs>
В ЗАГС це так називається, да?
Я прикріпляю відео, як це виглядає, ця структура. Такий собі зальчик, не дуже атмосферний, да? Не дуже привітний, не дуже е, такий торжественний.
Не визиває ніякої емоції свята. <laughs> Це сто відсотків.
Да. Але в цілому це було дуже прикольно, да? Ти такий прийшов, подаєш ці всі документи, сідаєш, тобі там ставлять штампи, ви розписуєтесь, все як має бути, і потім вам кажуть, щоб ви прийшли через три дні. А чому прийшли через три дні? Ми могли і в той же день отримати, власне, всі документи, але для цього потрібно було послухати чотирьохгодинну лекцію про те, як любити один одного.
Якщо
Це типу, да, це типу в штаті Флорида такий закон.
це курс, <laughs> онлайн-курси.
І якщо ти цього не зробив, то ти можеш тільки через три дні забрати всі необхідні документи. Тому ми прийшли через три дні забирати документи і, і просто прикріпляю відео, що з нами сталося.
Face each other like this.
А, like this.
Uh-huh.
Yeah.
Ole, do you take this woman to be your lawful wedding wife, to live together in the legal state of matrimony, to love, comfort her, and keep her in sickness as in health?
Yep.
Alona, do you take this man to be your lawful wedding husband, to live together in the legal state of matrimony, to love, comfort him, and keep him in sickness as in health?
Yes.
You have rings? No? Yes?
No.
Okay.
No, we don't.
Inasmuch as both of you have consented and have given pledge to each other on the virtue of authority vested in me under the law of Florida, I now pronounce you husband and wife. Ta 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 ta. You can kiss the bride. Yeah.
It's very funny.
This, these are your marriage certificate.
Thank you so much.
Yeah.
Це було дуже смішно.
І тепер ми стали чоловіком і дружиною, і разом ідемо на шляху до грін-карти.
На <laughs> шляху до грін-карти.
<laughs>
А, ще також хочу сказати, що займе це приблизно рік часу, можливо, навіть трошки більше. А вже ж, якщо все вдасться, у нас буде можливість взагалі подати всі ці документи, то ми будемо сподіватися на те, що в нас все вийде і, коротше, ми отримаємо все-таки цю грін-карту.
Нам дуже треба
Да. По-перше, це ще дуже багато грошей. Якщо ви хочете, щоб вас хтось вів, а в такому випадку краще, щоб вас хтось вели, тому що так як ми знаходимося в Америці, у нас є два варіанти, як ми можемо подаватись на цю грін-карту. Перший – це через ю ес кей ес, не треба виїжджати з Америки, а інший – це через... Як ця служба називається ще раз?
посольство іншої країни.
Посольство, да. Через посольство іншої країни. І тоді в будь-якому випадку прийдеться виїжджати в Європу. Чому в нашому випадку краще розглядати два варіанти? Перший варіант – це виїжджати, тому що якщо ми зробимо travel-документ, як нам вже сказали на одній з консультацій, то у нас буде можливість при будь-якому випадку повернутися, навіть якщо в посольстві нам скажуть ні. Але коли ми виїжджаємо в Європу, ми це зможемо зробити раніше, якщо нас будуть раніше через посольство роздивлятись. Ми виїжджаємо, проходимо там, і якщо щось йде не так, ми ще встигаємо повернутися і подати через ю ес кей ес. І у нас типа, є якби два шанси. Тому треба скористатися одним і другим, але для цього треба і пакет документів зібрати. Ми підрахували, що на двох це вийде приблизно десять тисяч доларів, тому що тільки медкомісія там, да, всі оформлені, все разом.
Всі оформлення, все разом з оплатою адвоката. Ми знайшли хорошого адвоката міграційного, який допомагає з цим питанням. Його ведення на одну людину, скільки коштує?
дві п'ятсот.
дві п'ятсот на одну людину, це тільки ведення.
Да. Тобто п'ять тисяч доларів на двох людей, плюс якась такса, якісь fee, плюс по тисячі триста доларів з людини, це тільки консульський збор, який треба буде заплатити, це вже сім п'ятсот. Ну, я вас увіряю, що там ще дуже багато моментів, яких повилазить. Там розпис, він теж пару сотень коштує. І все так по чуть-чуть, по чуть-чуть, десяточка железно.
Да. Це не те, щоб прям сильно дорого для Америки, тому що якщо брати візу талантів, ну це тисяч сорок-п'ятдесят доларів, може більше навіть вийти. Тому краще, типу, отримати грін-карту, але це також не сто відсотків. Тобто ми заплатимо десять тисяч доларів, але це не факт, що ми її отримаємо.
Але ми спробуємо.
Америка, вона така.
Другий момент – це стосовно барбершопу. Нещодавно у нас відбулася зустріч, коли ми зібрали усіх нашого дизайнера, ріелторів, підрядників усіх, лендлорда, розповідали взагалі, яке з нами життя несправедливе, як з нами жорстко поступають у цій Америці. Ну, я шуткую, ми розповідали нормально просто про всі ситуації, які відбуваються.
Про те, як робиться ремонт, не робиться.
Да, не робиться. Ми питались пояснити не те, що ми намагаємося якісь умови там вибити, але просто виглядає це дуже дивно. Ми навіть розповіли там ситуацію з ріелторами, яка відбулася. Я пояснив, що це не має ніякої, типу, різниці, не має відношення до вас, типу, як до лендлорда, але просто хочу, щоб ви повністю зрозуміли, в якій ситуації ми знаходимося. І нам пішли також на уступки, нам здвинули дати, нам перерахували ті гроші, які не хотіли перераховувати. Ну і в цілому в нас є ще якийсь запас часу. Ми продовжимо так далі шукати інвестування. Я не буду ще раз казати, що ми його шукаємо, якщо у вас є сімдесят тисяч доларів, то ви можете дати нам під відсоток, але, <laughs> але вже як вийшло, тому сказав. А тому якщо є, Пишіть нам, ми домовимося обов'язково. Ну і в цілому ми дуже раді, що нам пішли на уступки. Ремонтні роботи продовжують вже робитися. Коли нам казали, що до пермітів ми не можемо нічого зробити, з того моменту за тиждень зробили ще дуже багато робіт, дуже, дуже багато підготувались. Одразу вже скинули наступний інвойс, який я повинен проплатити приблизно на тридцять тисяч доларів. Ну і ми чекаємо на протязі тижня, нам повинні дати перміт останній по пожарці. Якщо нам...
Ми дуже чекаємо, дуже сподіваємося, що дадуть.
Да, ми... Да, якщо його дають, то вони пообіцяли на останній нашій зустрічі при лендлорді усіх, що місяць, і через місяць вони зможуть закінчити усі роботи. Якщо вони дійсно за місяць з отримання останнього перміту закінчать всі роботи, нам після їх закінчення знадобиться, напевно, максимум два тижні. Це зробити малюнки, поставити повністю все обладнання, підготувати персонал, запустити рекламну кампанію, ну і в цілому повністю запуститись. Тому дійсно до першого іюля ми в цілому могли би відкритися. І навіть якщо першого не вийде, то ми будемо намагатися це зробити там усередині, ну, тобто не пізніше. Тому від себе будемо робити все можливе. Тому все рухається. Від цього я вже ж радий. Я не радий, що часу залишається все менше і менше до того, щоб всі оплати зробити, але все одно ми віримо до останнього, що все вийде, тому що цей проект, ми коли вже заходимо у це приміщення, ми відчуваємо, що там є барбершоп.
Да.
Я три дні в тиждень проводжу навчання з нашим, з нашою майбутньою командою. Я вам скажу чесно, це вже дуже вайбово виглядає, дуже прикольні, типу, хлопці та дівчата, які зібрались. Я розумію, що це буде дуже гарна команда з гарними людьми, і тільки час допоможе нам і заробляти гарні гроші, і навчитися робити це на високоякісному рівні. <laughs>
Також, хто спостерігає за нашим каналом, ви бачили, як ми шукали таунхаус. Ми відзняли, здається, три частини того, як ми шукаємо собі житло, і раптом затихли і нічого більше не розповідаємо. Ситуація в тому, що ми знайшли наш ідеальний таунхаус, ми знайшли його в тому ком'юніті, про яке ми мріяли, ми там в тому відео показували, розповідали. А, все супер, але єдиний момент, що його дуже довго нам погоджують. Тобто ми спочатку подали документи, їх роздивлявся орендодавець, типу власник через свого рієлтора, їх погодили ці документи, і зараз їх відправили в ком'юніті. Типу. Ком'юніті – це, типу, як це пояснити, як сільська рада в тому.
Непогано, сільська рада.
Ком'юніті, да, тих таунхаусів, типу, вони там всі, я не знаю, там є якісь відповідальні, типу, як у нас в Ж К, оця от Верховна Рада, <laughs> яка вирішує, хто там може жити, хто не може. Так само і тут, але тут це все значно жорстче. Для цього перевіряються прям всі-всі-всі документи. Нам треба було надати документи наших котів, їхні фотографії, їхні чіпи, там, чи ми одружені, не одружені. Ну, прям дуже такі деталі, прям важливі, які в нас ніхто ніколи не дивиться і взагалі не цікавиться ними. Тут це все важливо, і окрім того, що це важливо, вони просто ліниво це все розглядають, і це все може доходити до чотирьох тижнів взагалі.
І ситуація в тому, що нам уже от скоро потрібно з'їжджати, а ми не вкладаємося в ці сроки, коли вони мають роздивитися типу нашу заявку. Ми дуже сподіваємося, що вони це зроблять швидше, тому що ми не можемо з нашого building а виїхати пізніше. Ми можемо виїхати от чітко в цю дату. Якщо ми навіть на день виїжджаємо пізніше, все, нам штраф, типу вони нас тут будуть ще потім півроку мурижити і списувати гроші з карти, бо ми щось не так зробили. Тому виїхати нам треба прям день у день, а підтвердження у нас досі немає, і не зрозуміло, чи буде, і ми не розуміємо самі, чи будемо ми туди переїжджати, чи не будемо. Звісно, ми сподіваємося, що все складеться якнайкраще, але є такий варіант, що ми не зможемо туди заїхати, і куди заїхати нам не зрозуміло. На крайній випадок ми підемо в нашому ж building у просити просто більшу квартиру, більше апартаменти, три bedroom, якщо вони є, звісно.
За ті ж самі гроші.
Вот. А якщо їх немає, то це буде дуже цікаво.
Да, тому залишилось десять днів. <laughs> Я вже згадав про нашу майбутню команду і забув нагадати про те, що ми досі набираємо нашу команду. Якщо у вас є бажання до нас приєднатися і ви, наприклад, барбер з досвідом, можете написати в особисті повідомлення мені в інстаграмі. Я зможу подивитись на ваш інстаграм, ми зможемо поспілкуватись, провести якусь співбесіду онлайн. Якщо все буде добре, домовимось про живу зустріч, обсудимо всі моменти, я спитаю про ваші цілі, я розкажу про наше позиціонування та наші цілі. Якщо все буде окей, то ми зможемо почати роботу. Якщо ви людина, яка навіть живе в іншому штаті, але ви хочете приєднатись до нас, у вас немає ніякого досвіду, то ми можемо вас навчити з нуля. Ми це вже робили у багатьох країнах, тому можемо зробити і тут. І так як ми зараз з нуля також навчаємо нашу команду, у нас є декілька майстрів, які мають досвід, але також навчаються з нуля, то я впевнений, що не в залежності від того, є досвід чи ні, у вас є всі шанси заробляти гарні гроші, у вас є можливість постійно рухатись по кар'єрній лестниці, тому що у нас а, є дуже гарна мотиваційна система, є кар'єрний зріст, є дуже...
У нас не то, що є мотиваційна система, в нас є Олег. <laughs> Я вам просто скажу від себе, що він офігенно навчає.
<laughs>
На даному етапі, я думаю, з російськомовних, україномовних людей, які є в Америці, ніхто не навчить вас так, як Олег. Ну, типу, я кажу, це не просто того, що він мій чоловік тепер, <laughs> а того, що всі навчання, які в нас проходили в Бредобряї, вони відбувались при мені. А, тому що в мене в барбершопі, типу, розташована школа, і Олег там постійно навчав, я бачила, як все це відбувається, я бачу, яких учнів він випускав, учні, яких вчив він, були завжди самі сильні. А, я бачу, як він вкладається в ці навчання, я бачу, як побудований в цілому наш Бредобряй. У нас вісімдесят відсотків майстрів – це майстри, випущені з нашої школи. І більшість самих таких майстрів, які у нас довше всіх працюють, у яких самий класний скіл обучив і виховав Олег. Ну реально, я не знаю, скільки людей ти навчив? Чоловік сто, може і більше.
Може більше.
Скільки груп ти випустив? Ну, у нього величезний досвід, він вміє доносити, він вміє вчити поетапно, не забиваючи голову різною дурньою, яка не потрібна на базовому етапі. Він вміє направити людину, да, як їй рухатись на той і той шлях барбера. Тому якщо ви хочете вчитись, то ну, реально в Америці просто немає <laughs> кращого вчителя.
Дякую, Альонки, за компліменти, але одразу хочу попередити, що буде жорстко, тому що...
Буде жорстко, бо він дуже на всіх кричить, буває.
<laughs> Ну, а вже ж.
Коли вони не слухають. Ну, не те, що не слухають, ну да, коли не слухають в основному.
Да.
Бо він каже, записуйте, там, запам'ятовуйте, ніхто нічого не записує, не запам'ятовуйте, всі га-га-га, а потім починається практика, і виливається те, що ніхто нічого не записував, ніхто нічого не пам'ятає, і з Олега виходить ОІТ, і починається там, вообще починаються істерики.
Да.
<laughs> Да.
Але всі приходять до результату. Я вас запевняю, всі залишаються задоволені. І я, якщо чесно, за п'ятнадцять років я не пам'ятаю, що було такі люди, які в нас закінчили академію, казали, що ми не дали їм якихось знань, не дали якихось можливостей і так далі. Були вже ж якісь люди, які були незадоволені нашими жорсткими правилами. Це дійсно буває часто, але жорсткі правила підтримують нас у тонусі, тому без цього також ніяк, якщо ми хочемо зростати кожен день. Тому я чекаю в будь-якому випадку вас в своєму діректі, ми обсудимо всі моменти. Ну і дуже дякую, що ви вислухали.
Моменті. Ми обсудимо всі моменти.
Всі моменти ми обсудимо. <laughs>
<laughs> В цілому це начебто всі новини, які ми хотіли розповісти. Не судіть нас строго за нашу українську мову, <laughs> за наш одяг. А то вічно, знаєте, ми вже такі, ну ми вже звикли, що нам в коментарях вічно претензії, що у вас там мова не така і ще щось.
Можете судити.
Так от, знаєте, що я хочу сказати? Ми не намагаємось бути якимись типу ідеальними. Ми хочемо бути собою. Ми спочатку, коли починали вести YouTube, ми з Олегом домовилися, що ми не будемо перетворюватись в оцей от новосний канал там чи ще щось, де, знаєте, стоїть такий ведучий з ідеальною вимовою, там стараються когось, ну, типу, щоб це все було як в телевізорі. Ні, ми на Ютубі, це соцмережі, ми можемо бути такими, як ми хочемо. Я хочу говорити суржиком, Олег, якщо хоче, може говорити російською мовою. Хто хоче на нашому Ютубі говорить російською мовою, хто хоче українською, хто якою хоче, так і говорить, хто як хоче, так одягається, хто як хоче, так себе поводить, матюкається. Она сказала заебись! І так далі. Я вважаю, що це навпаки круто бути собою, тому що, що ми зрозуміли із свого прикладу, що це офігенний фільтр. Правда? Коли ти являєшся собою, це дуже крутий фільтр, який відсіє одразу ж не твоїх людей.
Да, по-любому.
Да, в них там будуть якісь претензії, а що ти так говориш, а що ти так, тебе обільють там якимось гівном в коментарях чи ще щось, але ти одразу відсікаєш цих людей. А своїх, навпаки, ти знаходиш.
Знаходиш?
Да, да, да.
Притягуєш.
Багатьом людям, навпаки, імпонує ця така справжність, наші матюки, наші непонятки з мовою, хто на якій говорить. Багато людей розділяють цей момент, і це класно. І, ну, ми реально вже познаходили через YouTube своїх людей і будемо його вести для того, щоб ще більше знайти цих своїх людей, створити армію дивних, знаєте. <laughs> Да.
Армію дивно, це прикольно.
Я би взагалі колись в майбутньому хотіла робити такий, типу, табір для дивних людей.
Кемпи.
Кемпи, да. І ми там говоримо, як хочемо, матюкаємося, одягаємося, ходимо по калюжам, купаємося, знаєш, всякою дичиною займаємось, да.
Катаємось на джетські. Коротше, ми придумаємо все це, тому підписуйтесь на нас, не забувайте про лайки, коментарі, ми зберемо такий табір.
Кемп дивних людей. <laughs>
Да, да. Але можуть бути травми.
Можуть бути травми, да, в нашому кемпі.
<laughs> Але це буде весело.
Ми, ми хоч і не бухаємо, але робимо різні придурочні штуки.
Ми вам вдячні за увагу, вдячні, що з нами. І до скорих зустрічей. Наступне відео вже буде нормальним, я вже почуваюся значно краще. Так що
До зустрічі. Пока-пока.